Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Друзі, обіцяли вам, що сьогодні у нас буде тепло, затишно і смішно.
Так, і з самого ранку анонсуємо, що Юрій Ткач.
Сидить тут з сьомої години, за кулісами сидить Юрій Ткач, який сьогодні святкує день народження.
Чекай. Да, давайте зараз ви ближче познайомитесь, якщо не знайомі, а далі будемо спілкуватися.
Юрій Ткач – український актор, комік і телеведучий, якого добре знають і люблять глядачі за його яскраві ролі, щирий гумор і людяність. Народився дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ще під час навчання у металургійній академії створив власну команду ка ве ка, з якої і почалася його творча історія. Справжню популярність Юрію приніс проект «Країна У» від «Кварталу дев'яносто п'ять», а згодом головна роль у серіалі «Одного разу під Полтавою», що зробила його улюбленцем мільйонів українців. Окрім акторської роботи, Ткач – учасник багатьох телевізійних шоу, серед яких «Ліга сміху» та «Танці з зірками». Його харизма, самоіронія та відкрита енергія роблять кожну появу на екрані справжнім святом.
Цей мужчина ще нічий, налітайте, дівчата. Я най-найкрасивіший, якщо світ не включати. Ой, боженько, пробач, що красивіший Адама.
У житті Юрій – турботливий чоловік і батько. Разом із дружиною Вікторією вони виховують доньку Лізу, яка часто з'являється поруч із татом у добрих і кумедних відео. Сім'я для нього – головне джерело натхнення та рівноваги. Юрій Ткач – це приклад людини, яка поєднує талант, доброту і справжнє українське серце. І сьогодні, дев'ятого листопада, у свій день народження, Юрій у студії «Ранок Марафон».
З днем народження!
День народження,
Хоч ми й обіймалися за лаштунками, хоч ми вітали, але тут теж хоч.
Дякую. Ну, дивись, я не знаю, шампанське ти пив вже чи не пив, але ж трудину ми тебе
Ми зараз
Е, ще не
пригостимо, ми
все
пив, ще не пив.
тебе пригостимо, ми тебе пригостимо.
дізнаємося.
А, ні, виходить, що пив. Всім привіт, всім привіт, ріднесенькі.
Розкажи нам, як ти взагалі, які в тебе традиції? Ну, ми то трошки вже підслухали, що в тебе вона є особлива. Розкриєш нашим усім глядачам?
Так, в мене є особлива традиція, вже дуже багато років до нас приїжджають наші друзі, і вони приїжджають прямо за день, тому що вони приїжджають на святкування, приїжджають за день, да, поселяються у нас, і так виходить, що ми починаємо святкувати не день народження, а дату народження, тобто з нуль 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 нуль.
Поселяються у вас.
Тобто шампанське ти вже пив сьогодні?
Факт.
Ну, якщо...
Факт не оспорим.
Ми тобі, щоб ти мав чим закусити, подивися, пам'ятай, щоб мав де і друзів зустріти. Можна, до речі, їх і положити,
Це,
Боже,
можна дати, запропонувати, щоб вони те покоштували.
це подушка для сну.
дякую дуже.
Де б ти не був, де б ти не їхав, підмостив, і тобі де вже затишно є. Це подушка для сну.
Дякую.
Отак.
Це якраз, це якраз ідеально в машині.
Так.
Отак кинув.
А зараз буду...
Світла нема?
І хай собі там лежить.
Та.
Світла нема.
Та.
І, і, наче включать там о дванадцятій. І тож на машині просто приїду, отак от, під голову
І
Та, можна собі полежати,
там поспав, і в дванадцятій пішов
все,
Такі
полежати так
все.
наверх.
здорово.
речі мають бути в машині. Дитина десь прилягла, десь притулилася, десь підмостив, і воно вже добренько.
Дякую. Ти мені скажи, ти відчуваєш своє повноліття?
Дякую. Це сорок два?
<laughs> Ну, але це той вік, коли тобі вже можна все.
Та давно можна.
Знаєш, що? Ні, де,
Дивись, я собі,
Ні?
я, то, це все, всі завжди кажуть, що...
я собі розрішив в сорок один вже все.
Та? Просто всі кажуть, що найскладніше в хлопчиків це перші сорок років життя, а потім
Перших сорок.
Ну, кажуть, що попускає.
легше.
Кажуть, що рік-два, і потім стає легше, і все.
Ні.
Ні?
Та що ти на цьому? То він на мене показує, бо я тут найстарший. Я тобі розказую, сорока попускає, Юр.
Одне з, з найкрутіших питань, яке задають, як тобі вообще оці от, роки, на, наскільки ти себе відчуваєш, оці такі питання, я не знаю.
Та, та, та. Та, і наскільки себе відчуваєш?
Я не знаю. Ну, мені здається, що ми всі такі е, трошечки дурнуваті, а дурнуваті – це такий вік, напевно, де шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, отаке десь.
Угу.
Настільки. Я себе десь так, ну туди за двадцять, але
Да.
Ні, ну, ні, ну подивись.
не сімнадцять.
Ну, з хлопчиками.
Я просто після двадцяти п'яти і до сорока двох нічого не пам'ятаю.
Ні, я просто тобі хочу сказати, що є така теорія, що до тридцяти вперед, а від тридцяти назад. І ти так, знаєш, якби, тобто тобі виходить вже вісімнадцять.
Ото в мене поперло назад. Получається, ну я не знаю, десь років двадцять п'ять, напевно, двадцять п'ять, ну може до, до тридцяти, десь так.
Скажи, ти знаєш, ми коли дорослішаємо, то у нас до святкування, до подарунків якось трішки змінюється ставлення. Як ти? Бо ти все одно з таким характером дійсно дитини. Подарунки ти любиш на день народження? Ти їх замовляєш, чи ти якось попереджаєш, чи ти якось натякаєш?
Конечно, обожнюю, обожнюю, обожнюю.
Як це відбувається?
А, я раніше не попереджав, а, але буквально недавно, от два подарунки, які я прям підказав.
Які?
Да. Перший подарунок.
Щасливий був, що отримав їх?
А, от ще ж ні, ще ж, от сьогодні ж отримаю.
Чи ні? Я думала, що з нуль нуль тобі.
Ні-ні-ні, ні.
Угу.
А, друзі привезли просто сюрпризи, подарунки, от, вони вже все подарували. А, а просто подзвонила Катюха Нікітіна, каже, Юра, пожа, я тебе дуже прошу, у мене нема часу, я зайнята людина, ти мене долбаєш цим.
На тобі сто доларів. На тобі сто доларів, так купиш собі, що хочеш, так?
Да. І вона каже, що тобі подарувати, давай от чітко. А я недавно був просто в, в цьому парфумерному магазині, просто банально взяв собі невеличкий такий, як тестер маленький, а то більше є.
Ага.
М- мої найулюбленіші духи, це, да, парфуми.
Парфуми.
Ем,
І вона подарувала.
да, і вона подарувала їх.
А чим так. Пахне Юрій Ткач? Опиши.
Е, Боа Імперіал.
Ні, ну ти опиши, мені
Ні, ні.
Це не...
назва не треба.
А, уже...
Опиши.
Е, я, в тому-то і прикол, що ти їх не чувствуєш.
А.
Що їх немає, люди кажуть, боже, як ти, як ти пахнеш.
Ти їх не чувствуєш, а ткач був тут десь.
Чекай, дай. Чекай, дай.
Я дуже люблю парфуми, дуже люблю парфуми.
Слухай, розкажи ще раз оцю, про цю історію.
Цікаво.
Тобто друзі приїжджають дванадцять нуль нуль.
Так, ну це як у, у багатьох, напевно.
Так, ти кожен рік так?
Ну, Новий рік.
У вас так?
Ні.
Ні.
Ні?
Ні.
Ну що, я теж, до речі, з дванадцятої години, якщо я...
Окей, добре.
Так.
А ви не святкуєте отак, от вам не, не дзвонять отак о нуль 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 нуль, привіт, своїм
Ну, мене так
Так, дзвонять.
днем, але
дружина
Ні, ну мене просто,
завтра.
любить, так. Я...
розумієш, мене просто історія. Я народився з двадцятого на двадцять перше квітня, рівно з дванадцятої годині. Мама до нинішнього дня не каже, чи ти був до двадцятого, до дванадцятого, чи то було двадцяте квітня, чи двадцять перше.
А, вона в секреті тримає, да?
Офіційно записано двадцять перше, але в дванадцятій годині мене там, ну, звикли вітати, бо я народився в дванадцятій годині. Тобто в мене так, ну, плюс-мінус, ну як, нуль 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 один.
Прям нуль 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 нуль. Ні, ну це ж не отак.
Так.
От. Та-та-та! Вітаємо!
То та, це не приблизно так.
Юр, давай трошки поговоримо про родину. В тебе дорослішає класно твоя донька з юного віку.
Да.
Ви часто разом в відео, класно вона сприймає. А я от зараз чую паралельно від своїх колег, що діти не завжди позитивно сприймають, діти публічних батьків. Е, публічність і популярність батьків, вона на них ніби трошки тисне, що ти завжди залишаєшся в тіні і завжди залишаєшся донькою або сином когось. Як у вас в родині відбувається?
Ми, вона поки не париться. Абсолютно. Оди... Да, одинадцять років їй, вона постійно з нами, і тому вона є частиною цього процесу, такого великого, і, і все.
одинадцять років, так?
Ну, це вже так класно, дванадцять років це вже таке дорослішання, і дружина, і це вже така сімейна історія.
Наше, наше робота. Вона постійно підтримує, вона постійно, в неї нема питань. От, майже вона нічого не задає. Вона з, з усім каже, окей, для неї все норм.
А гуморить?
Валить прям ти що. Батя, батя сорок два, хтось там, у нас є подружка Мілка, от, і вона валить мене, що я вже старий.
Ага.
сорок два роки це. А вчора вона мене привітала, каже, твої сорок три, каже, зараза.
Подружка доньки?
Каже, сорок три тобі. Я говорю, мені сорок два.
Мілка?
Міла – це подружка кого?
І знаєш, що саме?
Ваша,
Родини?
Ну, давай так, звісно же, Віки, моєї дружини, подружка.
доньки. Дружини. Ага.
А, ну, понятно.
Тому вона мене і валить, каже, сорок три. І вона, е, ладно, якщо вона це зробила спеціально, а вона реально провтикала. І вона mm. реально подумала, що мені сорок три.
А для тебе це що, трагедія?
Вообще нет, но я собі галочку поставив.
Но запам'ятав.
Дивись, ну я галочку поставив, Міла.
Книжечку «Пенсійний фонд» ти вже купив, щоб подарувати Мілки на день народження, так?
Да, да. Да. Ну, коротше, мал, і мала отак себе веде просто абсолютно без, без питань, без нічого, без якихось. Тобто дуже вільно, абсолютно.
Ну, вона у вас і співає, і танцює, і виступає.
Співає, на, а зараз е, вона відходить е, в сусідню спальню, і там пі, так, таке, як Йоніка стоїть, я не знаю, як це. Йоніка, по-моєму, сорок два роки.
Ну, я теж так, я би теж так назвав, чесно кажучи.
Да. Ну, ну ти зрозумів, про що я.
Та, і весілля таке, знаєш.
Да. Стоїть фоно, фоно стоїть, фоно електричне, синтезатор стоїть.
Воно так, синтезатор.
Йоніка.
Йо-йо. Ось. І вона, Спалився.
Ось тут тебе вік і видав.
Вона, і вона, я буду краще їсти.
Тут ти і спалився. Ні-ні-ні, ну, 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 припини, да.
І вона, і вона валить там прям щось собі, там і каже, тато, йдемо, я тобі приготувала. І вона там сюрприз. Вона Білі Айліш вальнула. Тобто
Ого.
Клас.
сама вчиться без нічого, абсолютно.
Ага.
І вона ці якісь нотки там щось підбирає, там і нравиться тут якісь ручки.
А чому без нічого? Чому ви не підхоплюєте таку, таку ідею і не там фортепіано, ще щось включати?
В неї нема часу, я, ми, ми просто не можемо впіхнути це все. Вон, вона ходить на танці, вона ходить, ну, в неї школа до чотирьох, до п'ятої іноді, а потім йдуть танці, або танці, або е, е, цей, вокал.
А що вона... Що? Угу. Угу. Ну так, як всіх, да.
От.
Угу.
А в п'ятницю у нас така домовленість з нею, що в п'ятницю нічого їй, от, от, щоб ми її нічим не грузили, щоб це був п'ятниця її день.
Не грузили.
То це субота, неділя, ну що, є питання, батьки на роботі. Все, дитина собі валить, як хоче. І то, і то виходить, в неї просто нема часу.
Відпочиває.
Угу. А чи...
А, ну, і ми просто так не сильно давимо. Ну, буде зараз, ми зараз хочемо підключити, е, як, як, як це?
Ну, вчителя?
Лю...
Вчителя.
Да, вчителя, да,
Угу.
Угу.
Так.
індивідуально. Я каже, інструктор.
Е,
Інструктор.
ти вже почав трошки зависати. Все ж таки активне гуляння
Я кажу, да.
Да,
це...
З дванадцятої.
інструктора по йоніці, по йоніці.
Ти помічаєш вже зміни в характері, бо дитина дорослішає, і вона вже починає заявляти трішки про, про себе.
Ну, вона стає ближче. Я не знаю, як це, як, як це
Ближче стає, це круто.
А, ну зазвичай навпаки.
вона, вона стає ближче.
Та ні.
одинадцять років вона стає ближче, вона ділиться якимись своїми проблемами, і ми ці проблеми одразу вирішуємо.
Ну, ну я що.
Тобто в нас нема.
Татова доця.
Ем, п'ятдесят на п'ятдесят вже.
Угу.
Раніше була мамина, я так був трошечки десь з боку припеку, а зараз, а зараз, ну да, працював.
Гроші заробляв. Так.
А зараз вже вона прям все, вона...
А як ти думаєш, в чому секрет, що не втрачається ось цей контакт? Бо часто батьки скаржаться на те, що...
Я думаю, що ми спілкуємося. Спілкуємося і не, не обіжаємо її ніяк. В нас така історія, що ми навіть коли щось нам не подобається, ми через гумор це йдемо.
Угу.
Ну, тобто я кажу, окей, Лізуша, то есть ми получаємо. Скажи, будь ласка, наша теща е, приїхала, е, вот, і Лариса Вікторівна, привіт величезний. Е, да, да, да.
Це всі гості, які поприїжджали, да, до тебе?
Ем, а, і, виходить, за столом я так отодвигаю крісло, і там якісь крихітки такі лежать, щось таке, якась бумажечка, щось, mm-hmm. щось таке від, від солодкого. Я так задвинув, каже, Ліза спустилася, кажу, Ліза, слухай, ну, ну, ну прикольна історія. Говорю, от я хочу з тобою поговорити. От дивись, яка теща. Говорю, от е, сиділа і не обрала крош. Їла оцей, що там вона їла, і оставила фантик. Ну, ти представляєш, ну як це може бути? Отака у нас теща, представляєш?
І що?
Ха-ха-ха, ну, звісно, ну, це, ну, це було смішно всі, да? Но Ліза потім прийшла, то все акуратненько так. Оп, оп, оп.
Ти, ти мені скажи.
Я кажу, ти тещу предупреди, щоб більше вона так не робила.
Як ти тонка!
Ти скажи, ти от.
Як ти тонка!
Е, ти в свій день народження вихідний береш чи ні?
І все, з юмором, і все. Так, ну так вийшло.
Ні, а в принципі.
В мене нема такого.
Так? Угу. Тобто ти можеш піти на роботу.
Да, абсолютно. Можу, абсолютно.
І були в тебе такі робочі моменти.
І ми ж артисти, і в нас же ж нема такого, що свято
Ні, ну деякі люди
А
для когось.
кажуть.
якщо, якщо не артист, е, от відставити гумор, що б ти хотів робити в цьому житті?
До чого ще є такі? Чи хіст, чи бажання, чи любов?
А, готувати їжу. Обожнюю готувати.
Угу.
На барабанах дуже люблю грати. Тобто музична історія. Гітара, барабани,
Творчість все одно,
Ні, ні, тренер баскетбольний
піаніно, да.
кулінарія — це теж творчість.
нічого. Ти пам'ятаєш?
Не.
Тренер баскетбольний нічого, виграли турнір, три рази підкинули, два рази
Тренер баскетбольний.
Да, да, до речі.
зловили.
Баскетбол грав. Да.
Це прям відкриття.
Та ні, ну відкриття.
І,
Людина талановита, талановита всьому.
ну, напевно, готувати.
Все розказав, схеми, куди, як бігти, куди кидати, все як має бути.
А розкажи, в твоєму житті, ти планував взагалі пов'язувати себе з гумором? І чи є оці розмови про планування майбутнього вже з, з дитиною? Це можливо взагалі якось передбачити?
Нема. Нема, тому що її ж носить зараз. Носить, то вона хоче грати, то вона танцювати, то співати, то ще ж.
Ви даєте пробувати можливість.
Абсолютно, абсолютно.
Угу.
І нема такого, що англійська чотири рази на тиждень. Нема.
Угу.
Англійська вивчиться, якщо е, співає, буде співати,
Треба буде, так?
Угу.
якщо танцювати, буде танцювати. То в нас нема.
Зараз всі діти прийдуть, притягнуть батьків до екрану і сказали, ясно?
Да.
Отак треба з нами.
Отак треба.
Легше, ле, легше просто до всього відноситися. І тому це ж е, е, історія батьків, Це ж ми проєцируємо на дітей наші бажання, наші якісь поломані історії з дитинства, з нашого.
Та, а не дітей абсолютно.
Бо нам здається, що так краще. То й хочеться
Так, ну тому що...
Швиденько, швиденько червону коробочку треба відкривати.
порадити. Давайте.
Можливо, ти знаєш, що тут. Значить, підказки. Деякі народи вважають цей продукт е, жіночим плодом, оскільки він нагадує фігуру жінки. У стародавньому Китаї дерево цього продукту вважали символом безсмертя.
Треба бути обережним.
У давньогрецькому епосі Гомера Одіссея цей продукт згадується як дар богів. В Швейцарії з цього продукту роблять особливий концентрований сироп. І цей продукт містить багато, багато клітковини, допомагає нормалізувати травлення і покращує роботу кишківника.
Мене всі пишуть, що це груша. Я не знаю.
Груша, персик.
Я теж, я теж думаю, груша, ну тому, тому що фігура.
Ну, про, по фігурі не дуже
Оце
Ну, да.
мені сподобалось.
сама, сама най... Ну, як...
А що, так можна було просто подивитись?
Так.
Ну, тепер вже час відкрити.
Ну чому груша? Ну
Ну,
Груша.
скажіть мені. Ну де ж тут взагалі натяк на жіночу фігуру?
ну груша, але фігурка. Ну, а, а, а що, яблуко? От, таке?
Ні.
А так, чоловік.
А що, морковка?
Або так тобі більше
Ні, я.
Цибуля?
подобається.
Мені взагалі не подобається поєднання. Хоча, можливо, груші бувають різної форми.
Та,
Тут, тут про лінії, тут про форму, тут, тут філософія.
та може це просто не підходяще.
Ти, ти трошки схожий.
Ну дивись, я отмазую пацанов, ну максимально.
Ні, я мовчу взагалі, Юрій, тому що я ну, зовсім не згоден.
Все, закінчуємо. Дякуємо, Юр. Ще раз з днем
Дякую, Юр. Ще раз день народження.
Дякуємо вам дуже.
народження.
Тобі з подарунком?
Друзі,
Класно.
Дякую.
пишіть сьогодні Юрію усюди, пишіть, вітайте з днем
Пітіш?
Да, все.
народження його. А ми на сьогодні прощаємось.
Родині велике вітання.
Па-па.
Святкуй. До зустрічі.
Така.